Саме болюче питання, яке виникає навіть у моїх котиків, у Персика і Сніжка, чим годувати перепілок, перепілок, курей, бо покупний корм, його ціна примерно буде вісімнадцять-двадцять гривнів за кілограм. Це дуже дорого. Якщо покупним кормом годувати, це дорого. Яйця того не стоять. То кожний перепеловод крутиться, вертиться і винаходить якісь свої корма. Ну тут головне не, як, не перемудрить, тому що не хвататиме якогось інгредієнта і бо вони перестануть нести яйця. Перестануть нести яйця — це катастрофа. Це катастрофа для перепеловода. Зараз ми будемо, зараз я розповім, який вже на даний момент винайшов я корм. Той, що був там на каналі, він є, він чуть-чуть, чуть-чуть мене не устраював, бо деякі вони почали зажирівати і теж перестають нестися. То цей корм, себестоїмость його, що щас, що щас я буду рецепт розказувати, себестоїмость дванадцять гривнів за кілограм. Він без соєвого шроту. Це великий плюс, щоб він без шо-, соєвого шроту, бо шрот зараз уже двадцять-двадцять два гривні кілограм, а деякі пишуть люди, що й двадцять п'ять уже. Це дуже удорожає сам корм. Перепілочки від нового корму просто в захваті. Вони його дуже полюбляють. Як тільки бачать, що я їм несу, вони в, аж в дирки оті, в сітку втикаються, лізуть і хорошо поїдають. І не розкидають. Той, що корм був перед цим, отам попід низом дуже було багато розкидано. Вони довбуться, там щось шукають вічно. А щас ні, щас такої проблеми немає. Вони все виїдають. Коротше, все, все корисно. Так, щас бистренько розповім, із чого ми його колотимо. Так, інгредієнти. Хочете, запишіть. В принципі, там нема нічого такого дуже сложного. Щас буду зразу насипати, он щас колочу якраз їм кушать. І буду, буду трохи розповідати, що, що, де, скільки чого. Так, мелена, мелена кукурузка. У мене такий черпачок кілограмовий. Його, цього я насипаю чотири черпачка. Це значить чотири кілограма. Плюс-мінус. Так, пшенички меленої. два кілограма.
два кілограма. Потім набираю е, вапняк кормовий. Його треба пів кілограма. Це корм для несучок. Уточнюю, що для несучок. Для е, росту там він трошки іначий. У мене там меточка стоїть, он пів кілограмчика. Все, висипаємо туди. Тепер е, монокальцій. Монокальцій е, сто грам у нас іде. Ну, то ви поважите, скільки там у вас виходить його у, у, у вашій ємкості. Так, е, Б М В Д, цей премікс, премікс Б М В Д. Щас я насиплю, тоді я покажу мішок. Його треба кілограм. Він десятивідсотковий. То його треба кілограм. Щас я одну, там у мене метка, метка стоїть. По ту метку, от у мене пів кілограма якраз. Дві, дві таких кружечки по меточку. Багато. Його багато теж не треба. Тут таке не проканує, що чим більше насипав, тим більш, більші яйця. А, кстати, на, на цьому кормі е, яйце, яйце стало набагато крупніше. Так, і три кілограма е, шрота, маку, ну, це не макуха, а соняшниковий шрот. Так, три кілограма його потрібно. Так, насипали. Насипали туди, потім гарненько я перемішую. Гарненько я так перемішую. Можна в бетономішалки мішати. В принципі. І, і оцим аглоєдам я теж його даю. Оцей корм. В основному той, що там, де, може, розсипають, перепілки, то десь там вигрібаю, там трошки, там трошки їм додаю. І плюс так іще досипаю. Ну, гарненько, головне, із преміксом перемісить. Та й три кальцій, щоб, щоб равномірно. А то комусь більше попаде, комусь менше. Воно зараз тут перед, переколочу, потім у мішок насиплю, поки в мішок засипеться, поки потім у черпак набираю, у ковшик. І воно там перемішується вже, домішується, так сказати. Все, отак він виглядає. Себестоїмость його дванадцять гривнів. Це, грубо говоря, на вісім гривнів почти удвічі дешевше, чим, чим покупний корм. Так, показую Б М В Д.
Так, ось о. Отаке премікс Б М В Д. Це іменно для птахів. Для курей, перепілок. Це для птахів. Ціна, ціна такого мішка десь буде в районі е, від дев'ятисот до тисячі гривень, смотря, смотря де його куплять. Е, На самому е, заводі, на їхньому сайті, він, він стоїть дев'ятсот гривень. У нас в Сумах уже в магазині він стоїть дев'ятсот шістдесят, ну, пересилка. Перевезення сюди його шістдесят гривень. Оце він дев'ятсот шістдесят. Якщо може кудись там далі возить, то, звісно, буде чуть дорожче. Ну, все одно, все одно буде дешевше на третину від покупного. Це, ну, це сто відсотків. Так, все, це у нас він універсальний. Він іде і для росту, і для несуч, несучок. Там просто е, состав трошки іначий. То я, те, що для росту, я вже е, ну, друге відео зніму, щоб в одному дуже, дуже не запутуватися у в цих в, в пропорціях. То так, то по яєчкам, ось дивіться, дивіться, які, які яйця стали нести перепілки. Багато таких, правда, що вони не влазять навіть в лотки, то приходиться їх, навіть на їду вони не влазять у лотки. Такі в районі двадцяти грам, ну, коротше, вони не годяться. А такі о яєчка взагалі гарні, класні. Мені цей корм подобається. Цей корм можу рекомендувати. Це вже сто відсотків. Це я ним годую вже більше місяця. Проводив експеримент, все люди питали. Но поки я повністю не, не убідився, що воно файно, то не мог я його рекомендувати. Зараз рекомендую. Плюс молодіж. Заноситься швидко молодіж. Ось за цієї партії, що, що я це зараз їх розсадив, городив з них сім'ї. Е, Самі перві рознеслися техасці. Це такого у мене ще не було. Сиділо тут техасці, і в них вже були яйця появлялися. А ось Фенікс Фараон от десь е, днів на п'ять після, після техасців почали вони нестися. Оце такого не було у мене ще ніколи, щоб техасці раніше заносилися. Но то і сама, сама величина е, самих перепілок теж мене радувала. Оце ось сім'я, я ось крайню сім'ю городив. Це вони вже росли іменно на цьому кормі. На ростовому, ну і тепер уже на е, той, що для несучок. Хороші перепілки, всі, і хлопчики, і дівчатка. От іменно такі в- вагові, вагові всі. Вагові, о, в районі чотириста чотириста п'ятдесят грам, до п'ятисот грам. От така крупна лінія пішла.
Оце дуже файно. Яєчка у них гарні, оплод хороший. Зараз лупляться ж, то і оплод гарний. Так що кому потрібні інкубаційні яєчка, замовляємо, відправимо. Холод нам не по чому, тому що ми відправляємо в пінопластових боксах. То ми і зимою будемо відправляти, і по морозам. Нам це все до лампочки. Добренько. Пишіть в приватні повідомлення, пишіть в коментарі, е, замовляйте, кому що потрібно. Зробимо. Копчені перепілочки також є в наявності, копчені яйця. Все є. Так, добре. Підписуйтесь, ставте класи, кому інформація була корисна, кому може підійде такий корм, то нам буде дуже приємно, що комусь зробили користь. Так, ну добре. Всім пока-пока, до нових зустрічей.